Привіт! Ми продовжуємо вчити англійську по піснях, і сьогодні на розборі неймовірно гарна пісня What Was I Made For by Billie Eilish. Якщо ви пам'ятаєте, вона також була саундтреком до фільму «Барбі», який прям бив усі рекорди по переглядам минулого літа. Тому у Лурексі буде досить багато референсів з фільму, але якщо ви його не бачили, не біда, це не завадить нам розібратися з текстом, але подивитися все-таки раджу. Отже, поїхали. I used to float, now I just fall down. Отже, тут на початку у нас конструкція used to, її ми використовуємо, коли говоримо про якусь звичку, яку ми мали в минулому. Тому раніше я float трималася в повітрі. Та float це в нас ще може бути триматися на плаву, але в даному випадку це саме триматися в повітрі. Now I just fall down. Зараз я просто падаю вниз. I used to know, but I'm not sure now. Тобто раніше я знала, але зараз не впевнена. What I was made for. Тобто для чого я була створена. Тут варто звернути увагу, що в нас йде прямий порядок слів, тобто I'm not sure what I was made for. А от у наступному рядочку в нас є питальний порядок слів What was I made for? Тому що у першому випадку в нас what I was made for є підрядним реченням, тобто я не впевнена, для чого я була створена, а останній рядочок то вже є безпосередньо саме питання. Наступний куплет. Taking a drive, I was an ideal. Це можна перекласти як «катаючись за кермом, я була ідеалом». Але для розуміння цього виразу потрібно розуміти трошки контекст фільму. Отже, цитую сайт genius.com. Being in Barbie Land is comparable to taking a drive or joyriding. The driver knows it's a temporary thrill, similar to how the audience knows that immersing in this utopian society is temporary. In the more literal sense, stereotypical Barbie drives between Barbie Land and the real world multiple times during the movie. І давайте тепер розберемося з перекладом. So, being in Barbie Land. Перебування в Барбіленді, це є то вигадане містечко з фільму Барбі, is comparable to taking a drive. Можна порівняти з катанням або joyriding. Отже, joyriding – це катання за кермом викраденого авто. Водій знає, що це тимчасовий адреналін, temporary thrill, similar to, подібно до того, як глядачі знають, що immersing in this utopian society, занурення в це утопічне суспільство, є тимчасовим. In a more literal sense, тобто у більш буквальному сенсі, стереотипна Барбі кілька разів їздить між Барбілендом і реальним світом протягом фільму.
Тобто тут про фемінізм та невідповідність цього видуманого Барбі світу, де усі веселі та впевнені жінки займають високі посади, та реального світу, де в більшості своїй домінують чоловіки. І фільм «Барбі» таким чином саркастично робить на цьому акцент. Якщо ви хочете трошки більше зануритися в референси з цього фільму, можна почитати статтю від Genius за лінком в описі. Я спиралася на неї для створення цього відео. А ми йдемо далі. Looked so alive, turns out I'm not real. Тобто виглядала такою живою, turn out, фразове дієслово, виявляється, я не справжня. Just something you paid for. Всього лиш те, за що ти заплатив. To pay for something – платити за щось. І, на мою думку, це один з найсумніших рядків у цій пісні. І наше запитання: What was I made for? Для чого я була створена? 'Cause I don't know how to feel. Тому що я не знаю, що відчувати. But I wanna try. Але я хочу спробувати. Звертаємо увагу на дієслово wanna. Це у нас want to, хочу. Та, але ми вже говорили про те, що у розмовній англійській ми часто склеюємо це want та to together, і в нас виходить wanna. I don't know how to feel, but someday I might. Не знаю, як почуваюся, але колись, можливо, зможу. I might – це зможу або дізнаюся. Говоримо про майбутній час, можливо, зможу дізнатися. В цілому тут про вміння відчувати та дозволяти собі переживати емоції. Сум, радість, злість і відпустити ідею бути винятково ідеальною та відповідати супервисоким стандартам соціуму. Ще одна дуже класна цитата з фільму.
It is literally <laughs> impossible to be a woman.
It's literally impossible to be a woman. You're so beautiful and so smart, and it kills me that you don't think you're good enough. Like, why we have to always be extraordinary, but somehow we're always doing it wrong. Тобто це буквально неможливо бути жінкою. Ти така прекрасна, розумна, і мене вбиває те, що ти все ще вважаєш, що ти недостатньо гарна. Типу, ми завжди маємо бути надзвичайними, але чомусь ми завжди це робимо не так. And I have a question to you. Do you agree with this quote? Мені дуже цікаво почитати ваші думки з цього приводу. Чи погоджуєтесь ви з цією цитатою? Чекатиму на ваші коментарі під відео, і це, до речі, дуже гарна можливість попрактикувати письмо англійською мовою. Наступний куплет. When did it end? All the enjoyment. Тобто, коли це закінчилося? Уся насолода. I'm sad again. Don't tell my boyfriend. Я знову сумна, але не кажіть моєму хлопцю. It's not what he's made for. Він не створений для цього.
What was I made for? Для чого я була створена? Отже, тут знову маємо референси з фільму. Отже, у фільмі бойфренд Барбі Кен was simply made to be an accessory, тобто він був створений для того, щоб бути аксесуаром або таким доповненням цього образу Барбі. So he always looks good, he has lots of fun, він завжди класно виглядає, завжди веселий. Отже, цей куплет про те, що Барбі важко поділитися глибиною своїх емоцій з Кеном, своїми сумнівами та нерозумінням себе, just because he wasn't made for that, тобто тому що він для цього не створений. І останній куплет цієї пісні: Think I forgot how to be happy. Здається, я забула, як бути щасливою. Something I'm not, but something I can be. Щось, чим я не є, але щось, чим я можу бути. Something I wait for. Щось, чого я чекаю. Something I'm made for. Щось, для чого я створена. Або те, для чого я створена. Як бачите, завершується пісня на такій позитивній ноті. Для себе я інтерпретую цей останній куплет як висновок, який робить головна героїня. Вона створена для того, щоб бути щасливою. І незважаючи на те, що вона забула, як відчувати цей стан, вона знаходиться на шляху до досягнення цього. Дуже цікаво почути, як ви розумієте цей останній куплет та цю пісню в цілому. Feel free to leave your comments, тому чекаю на ваші коментарі під цим відео. Якщо вам було цікаво дивитися це відео і ви дізналися щось нове, дуже прошу поставити вподобайку та залишити коментар. Це дуже допомагає у просуванні каналу. Якщо вам подобається безкоштовно вивчати англійську на цьому каналі і є бажання нас підтримати, посилання на монобанку буде під відео. Я дуже дякую вам за перегляд та побачимося наступного разу.